Дійсно служіння, про молитовне служіння. Тому що, от я скажу так, друзі, як тіло без духа мертве. Кожне служіння, в якому немає, знаєте, такого, ну, міцного молитовного служіння, воно не буде життєздатним таким, спроможним. Тому, бачите, Бог веде нас в це. От Бог веде нас сюди. Чому? Тому що Він хоче щось відкрити, Він хоче показати, Він хоче перевести на новий рівень. І як ми казали, що зараз в Україну е, заходить послання про Царство Боже в оновленому вигляді. І до цього нас привела благодать. Послання благодаті привело нас до цього послання. І це послання, воно спочатку як послання, тому що спочатку слово, але потім дія. І ми, ми розуміємо, що, ви бачите, жодна інстанція, організація не може допомогти нашій країні.